Праведник з віри буде жити. Господи, поможи моєму невірству. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли дуже уважно слухати цей уривок Євангелія сьогоднішньої неділі, четвертої неділі Великого посту, з однієї сторони хтось може відчувати подію, яка відбулася, яка є дуже далекою і нічого спільного не має з моїм життям. Але сьогодні Євангелист Марко описує нам про особу Ісуса Христа, ким Він є, для чого Він прийшов. Євангелист Марко описує десь з однієї сторони неміч людини, а з другої сторони безвихідь, слабкість людини. Змальовує нам поставу молитви і важливість віри у нашому житті. Коли ми подивимося на сьогоднішній уривок, то перед тим, коли відбулося це оздоровлення, ми знаємо, що Ісус Христос був на горі Тавор разом з своїми учнями, і відбулося переображення. І коли вони спустилися з гори, вони зустріли цього батька, про якого сьогодні євангелист нам оповідає. Протягом цілого тижня, в часі цієї святої місії, щось подібного було і з нами. Ми з вами були тими запрошеними апостолами, які перебували немов на горі, де ми досвідчили у світлі проповіді, молитви, сповіді, різного роду наук, які ми чули, ми з вами пережили особисте переображення. Напевно, хтось сказав, це був особливий час, це був мій час, це було моє спілкування із Богом. Але реальність є такою, що після молитви ми поверталися додому. Ми поверталися до цих реалій, які сьогодні кожного дня, з якими ми зустрічаємося. Апостолам було дуже добре, і вони пропонують збудувати три намети. Кажуть, збудуємо для тебе, для Мойсея та для Іллі. А Ісус Христос каже, ні. Нам слід повертатися до реальних обставин життя. І вони зустрілися з чоловіком, який плаче, який вболіває як батько, що не може дивитися на терпіння свого сина. Яка мати чи батько, бачачи біль своєї дитини, буде мовчати, чи буде пасивною, байдужим до того, що переживає її дитина? Напевно, що ні.
Погляньмо на поставу цього чоловіка. Як він шукає розв'язку, що відбувається з ним при зустрічі з Ісусом. Каже євангелист Марко, що на початку він привів свого сина до учнів. Тут ми можемо бачити з однієї сторони намагання помогти своєму синові, а з другої сторони така пасивність. Більше того, коли учні були неспроможні помогти цьому чоловікові, батькові, він приходить до Ісуса Христа. І ми також приходимо в часі молитви до Господа, щоби молитися. Але якою наша є віра? Яка була віра цього чоловіка? Він нарікає в часі молитви. Він каже: поглянь, дивися, я привів твоїх учнів, нічого не могли зробити. Можливо, ми роками молимося. Можливо, проблема мого життя є настільки довгою, десятилітньою, що, можливо, наша молитва, яка була на початку ревною і сильною, вона сьогодні перетворилася на нарікання. Певні претензії, які ми ставимо до Бога. Але Ісус Христос не дивиться на таку поведінку чоловіка і задає йому запитання, каже: а коли це сталося? Ми знаємо Ісуса Христа, що Євангеліє нам представляє Ісуса, який знає серце людини, Він є серцевідцем. Хіба Він не знав, коли це сталося? Чому Він запитує цього батька? Він це робить для того, щоб побудити в нього віру, що він почав працювати, роздумувати над своїми вчинками. Тут ми бачимо, іншими словами, відносини батька до дитини. Це сталося з дитинства. Іншими словами, він не знав свого сина, яким він є насправді. Він не розмовляв, він не знав тих почуттів, що переживав його син. Він закрився, він став глухим і німим. Він не чув ні батька, він не міг спілкуватися зі своїм батьком. Старий Завіт говорить, що спілкування із Богом було через слухання. Завжди пророк казав: «Слухай, Ізраїлю». Ми протягом місії з вами намагалися слухати. Але, можливо, був страх, щоб не ділитися тим почутим словом. Можливо, почуте слово тільки лишилося на рівні слуху, але глибше до серця, можливо, було такий момент, щоб ми побоялися впустити, почути Слово Боже, що Бог мене любить, Бог є поряд зі мною.
Чому не могли вигнати злого духа учні? Тому що мали слабку віру. Слабку віру мав сам батько, і слабку віру мали ті люди, які були поряд із тим батьком. Коли ми сьогодні молимося, ми представляємо Богові свою проблему, ми не тільки кажемо, що мене болить, але одночасно Бог на молитві звертає на внутрішню нашу поставу, на наше серце, на нашу віру. З другої сторони, батько всю цю проблему перекидає на Господа. Він каже, що тільки ти можеш це все робити. Дивися, я привів до тебе свого сина, щось трохи роби з ним. Немов би каже, що я як батько зробив все, що міг зробити. Така байдужість, сухість в молитві. Нараз ми можемо тільки представити проблему, але нашої участі у цій молитві немає. Можливо, сьогодні, як ніколи, коли ми переживаємо вже десятиліттями якісь випробування, сказати Богові не тільки те, що ми втомилися, але сказати разом з тим батьком: Господи, поможи моєму невірству, зміцни мою віру, дай мені силу. Мав німого і глухого духа цей син. Ми в часі Великого посту молимося молитву Єфрема про зміну духа. Господи і Владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюб'я і пустомовства віджени від мене. Які глибокі слова! Чого ще більше нам треба, якої ще молитви, щоб ми змінили свій дух? А який дух є в нашій родині? Який дух панує в нашій парафіяльній спільноті? Який дух панує у нашій монашій спільноті? Чи не варто сьогодні віддати це в руки Божі і послухати, що Бог хоче це змінювати? Бог хоче перемінити наш дух, нарікання, шемрання, грошолюбства і іншого. Молімося сьогодні разом з Батьком. Просімо про витривалість в молитві. Просімо про глибоку молитву та довіру до нашого Господа. Просімо також Пресвятої Богородиці, яка сьогодні в цій іконі молиться разом з нами. Разом з нами Сьогодні бере нас за руку і провадить до свого Сина. Вона є присутня у нашому житті, так як Господь підняв цього немовби мертвого сина, якого вважали, що він є мертвий, але взяв його за руку. Можливо, ми вмерли для цього світу, ми вмерли для гріха, але Бог нас провадить до Воскресіння, до вічності. Пресвята Богородице, допоможи нам. Праведник із віри житиме. Господи, допоможи моєму невірству. Слава Ісусу Христу!